Як Соломійка врятувала ліс до світанку. Коли зірка впала Соломійці на долоню, сільський годинник зупинився рівно опівночі. Соломійка сиділа в садку, поруч дрімав кіт Барвінок. Ніч була тепла, повна м'яких звуків. Цвіркуни тихенько співали свою колискову. Зірка на долоні не просто світилася, вона пульсувала, наче маленьке серце. Це була насінина світляночки. А з лісу, що починався одразу за садком, почувся ледь чутний, але наполегливий поклик. Тихий шепіт нісся між деревами. Барвінок розплющив очі й муркнув. «Мур, що це за нічні пригоди?» Соломійка подивилася на темний ліс. Вона любила ліс вдень, але вночі він здавався таємничим і трохи страшним. Чи варто йти туди зараз, подумала вона. Раптом біля старої верби з'явився дід-вербівник. Його очі світилися добротою. «Соломійко, ця насінина особлива. Якщо не посадити її біля лісової брами до світанку, криниця в селі висохне, а птахи замовкнуть». Легкий дзвін пролунав, коли він говорив. Соломійка міцно стиснула насінину і рушила в ліс. Барвінок стрибнув їй на плече. На стежці, що вела до брами, стояв чугайстер. Він був високий і лісовий, але його очі були добрими. Щоб пройти, відгадай загадку, що в лісі найцінніше. Соломійка подумала і відповіла: найцінніше – це життя, яке дає ліс. Чугайстер посміхнувся і відступив. Вони пішли далі, але раптом їхні кроки стали зовсім беззвучними. Це тінь без відлуння забрала їхнє відлуння. Тиша оповила ліс. «Ой, здається, хтось викрав наші звуки», – пожартував Барвінок, щоб розвіяти страх. Вони йшли далі і побачили криницю відгуків. Зазвичай вона дзвеніла, але зараз була майже беззвучна. З глибини чулися приглушені, сумні голоси птахів. Далекий спів ледь долинав. Раптом тінь без відлуння виросла перед ними, затуляючи шлях. Вона не була злою, просто дуже сумною і самотньою. Соломійка згадала, як мама співала їй колискові, коли було страшно. Вона наважилася і тихенько заспівала лагідну пісеньку. Голос Соломійки був наче теплий промінь. Тінь без відлуння м'якшала, ставала прозорішою, а потім повільно відступила. Відлуння повернулося, і криниця відгуків знову заблищала, повна води. Дзюрчання води наповнило ліс. «Ура! Ми це зробили!» – вигукнув Барвінок. Соломійка схопила насінину, і вони побігли до лісової брами. Світанок був уже близько, небо починало світлішати. Тихий передранковий вітер ніжно колихав гілки дерев. Ось і брама. Соломійка обережно посадила насінину світляночки в м'яку землю. Тільки-но вона це зробила, як з насінини вирвався спалах тисяч світлячків. Ліс немов видихнув, наповнюючись життям. Сільський годинник знову почав тікати. Тік-так, тік-так. Настав ранок. У селі прокинулися люди і почули дзвінкий спів птахів, що наповнював повітря. Криниця була повна чистої води. Соломійка зрозуміла – доброта і турбота про природу завжди повертаються сторицею.
А тепер добраніч, маленькі слухачі.